Вітаю! Алгебра сьомий клас. Ми продовжуємо тему додавання та віднімання одночлена. Номер триста сімдесят шість. Підвищеної складності. Доведіть, що сума трьох послідовних натуральних чисел кратна трьом. Ну, у нас тут перше, друге завдання ідентичні, третє, четверте ідентичні. Давайте зробимо перше завдання і третє. Отже, що нам говорять? Нам говорять, що сума трьох послідовних натуральних чисел має ділитися на три без остачі. Натуральні числа, нагадую, сюди не може входити нуль, не може входити від'ємні, не можуть входити від'ємні значення, не можуть бути дробові значення. Тільки числа, за допомогою яких ми рахуємо один, два, п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять, мільйон. Сума – це додавання. Ну, давайте скажемо, що у нас є якесь невідоме число n. Далі нам треба зробити суму трьох послідовних чисел, тобто n плюс один і n плюс два. Ось у нас перше число, друге і третє. Давайте уявимо, що ми взяли за основу число сімнадцять. Наступне послідовне число буде вісімнадцять, наступне дев'ятнадцять. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Послідовні числа, послідовні, натуральні, натуральні. Якщо у нас сімнадцять ми представляємо як n, то вісімнадцять у нас буде n плюс один, дев'ятнадцять у нас буде n плюс два. Далі нам треба розв'язати цей вираз, звести подібні доданки. N плюс n плюс n буде три ен. один плюс два буде три. А далі ми вже бачимо, що цей вираз буде ділитися на три без остачі. Бо є таке правило, яке говорить, якщо кожен член виразу ділиться на натуральне число без остачі, то і весь вираз ділиться на це натуральне число без остачі. Ну, щоб наглядно було чітко це видно, давайте винесемо спільний множник за дужечки. Це у нас три, в дужечках залишається n плюс один. Далі у нас множення, і ми можемо прямо показати процес ділення на три. Трієчки скорочуються, залишається n плюс один. Ну, ми сказали, що n – це звичайне натуральне число, наприклад, сімнадцять або три, або чотири, або двадцять один. І, звісно, що при додаванні одного у нас буде ціле натуральне число. І давайте зробимо четвер, е, третій приклад. Сума чотирьох послідовних парних натуральних чисел ділиться націло на чотири. Сума вже чотирьох послідовних і ось тут парних натуральних чисел. У нас трошки відрізняється завдання. Ну, давайте скажемо так само. У нас є n. N може бути будь-яким, невідоме число задумане, може бути будь-яким числом. Ну, наприклад, це може бути сім, або два, або сто, або сто двадцять вісім, будь-яке число. Але нам треба, щоб воно було парним. Як зробити сім парним? Треба помножити на два. І буде у нас чотирнадцять парне число. Отже, візьмемо за основу два ен, невідоме число, яке множиться на два. І тоді воно у нас буде точно парним.
Будь-яке число помножене натуральне, будь-яке натуральне число помножене на два буде парним. А далі розписуємо це все. Нам потрібно чотири послідовних парних числа. два ен плюс два ен плюс два плюс два ен плюс чотири плюс два ен плюс шість. Перевіряємо. Ну, наприклад, ми сказали, що два ен це у нас чотирнадцять. N у нас сім, сім помножити на два – чотирнадцять. Тоді наступне парне число, яке має бути? шістнадцять. Перевіряємо, чотирнадцять плюс два – шістнадцять. Наступне яке має бути число? вісімнадцять. чотирнадцять плюс чотири – вісімнадцять. Наступне яке число? двадцять. чотирнадцять плюс шість – двадцять. Оці всі числа не можна брати за основу. Це так, як приклад я вам кажу. У нас тут не можна от на прикладах на реальних це завдання робити. У нас є n, невідоме число. Воно має стати парним, давайте помножимо на два. Ми розуміємо, що кожне парне число це через два йде. То додаємо два, чотири, шість. Далі розв'язуємо два ен плюс два ен плюс два ен плюс два ен у нас буде вісім ен. вісім ен плюс дванадцять. І знову ж таки, ми вже можемо сказати, що цей вираз ділиться без остачі на чотири, бо кожен член цього виразу ділиться на чотири без остачі. вісім ен ділиться на чотири без остачі, і дванадцять добре ділиться на чотири. Але щоб це було наглядно, ми виносимо за дужечки спільний множник. В даному випадку це чотири. В дужечках залишається два ен плюс три. І ось тепер ми чітко бачимо, що цей вираз у нас ділиться на чотири. Четвірочки скорочуються, залишається два ен плюс три. Ну і два ен у нас парне число плюс натуральне число, звісно, що остачі тут і не пахне. Номер триста сімдесят вісім. Доведіть, що і ось такого ми ще з вами не бачили. Сума чисел А Б С зверху рисочка, Б С А зверху рисочка і С А Б зверху рисочка кратна сто одинадцять. Оця рисочка означає, що це у нас одне число, тризначне число. Це у нас не А помножити на Б помножити на С, це у нас цифри А – це цифра, яка означає сотні, Б – це цифра, яка означає десятки, С – це одиниці, сотні, десятки, одиниці, сотня, десятка, одиниця. Давайте розпишемо це все на прикладі, щоб вам було зрозуміло. А Б С плюс сума чисел, ми маємо скласти всі ці числа, Б С А і плюс С А Б дорівнює. І ось цим всім ми маємо щось зробити. Давайте уявимо, що число А Б С Не число А Б С. Давайте візьмемо число триста сорок п'ять. Можна було будь-яке тризначне число взяти. І розпишемо його. З чого воно складається, з яких розрядів? У нас триста плюс сорок плюс п'ять. Це означає, що тепер триста розписуємо. Це три сотні плюс чотири десятка. Ну і просто п'ять, ну можна написати п'ять помножити на одну одиницю. Далі у нас, нам кажуть, що три – це у нас А, чотири – це у нас Б, а п'ять – це у нас С. Відповідно, у нас буде А помножити на сто, плюс Б помножити на десять і плюс п'ять, плюс С. Буде просто С. С помножити на один. Ось так буде. І тепер ми кожне число так розписуємо за таким принципом, тільки не враховуючи, що у нас є конкретне число. Це так я вам для прикладу написала. От ось це число ми зараз будемо розписувати як сто а плюс десять б плюс С. Розписали. Переходимо до цього числа. У нас b – це сотні, тобто сто б плюс, далі у нас С – це десятки, десять С плюс А. Тепер це число розписуємо. сто С плюс десять А плюс Б. Тепер шукаємо подібні доданки, зводимо подібні доданки. сто А плюс десять, плюс А і плюс десять А у нас буде сто одинадцять А. Далі десять Б плюс сто Б плюс Б буде сто одинадцять Б. І так само С плюс десять С плюс сто С у нас буде сто одинадцять С. І нам кажуть, чи ділиться увесь цей вираз на сто одинадцять? Звісно, що ділиться, бо кожен член нашого виразу ділиться на сто, на сто одинадцять. Тому і весь вираз у нас ділиться на сто одинадцять. Можна винести сто одинадцять за дужечки, а в дужечках у нас залишиться А плюс Б плюс С. І тепер ми точно можемо поділити на сто одинадцять і побачити, що у нас залишиться А плюс Б плюс С. Друге завдання, воно у нас аналогічне з маленькою відмінністю. Різниця числа А Б С і суми його цифр ділиться націло на дев'ять. Давайте запишемо. Різниця числа у нас буде різниця числа і суми чисел, е, цифр цього числа. Тобто ми сказали, що А, Б, С – це тризначне число. А – це цифра, яка позначає сотні. Б – це цифра, яка вказує на розряд десятків. С – це цифра, яка вказує на розряд одиниць. Нам треба додати ці цифри А плюс Б плюс С. А, а тепер ми розписуємо тризначне число А, Б, С так, як робили це в першому нашому виразі.
У нас сто а плюс десять б плюс С. Далі у нас іде знак мінус. Ми дужечки опускаємо, мінус опускаємо, знаки в дужечках міняємо на протилежні. Було А, стане мінус А, було плюс Б, стане мінус Б, було плюс С, стане мінус С. А, рахуємо сто а мінус А, буде дев'яносто дев'ять а. десять б мінус Б буде дев'ять б. І С мінус С у нас взагалі скорочується. Тепер у нас є вираз дев'яносто дев'ять а плюс дев'ять б. Чи ділиться воно на дев'ять без остачі? Ділиться, бо кожен член даного виразу ділиться на дев'ять без остачі. Отже, і весь вираз ділиться на дев'ять без остачі. Ну, давайте доведемо це. дев'яносто дев'ять а плюс дев'ять б дорівнює. Виносимо спільний множник за дужечки. Це у нас дев'ять. В дужечках залишається одинадцять а плюс б. І тепер нас питають, чи ось цей вираз ділиться на дев'ять без остачі? Звісно, що ділиться. Ми це можемо довести. дев'ять, одинадцять а плюс б, якщо поділити на дев'ять, дев'яточки скоротяться, і у нас залишиться одинадцять а плюс б.